Вітаю сердечно, пані і панове, це FreeStudio21.com, і нарешті ми підійшли до наступної теми, яка не менш цікава, ніж артикль, а можливо, навіть більш цікава, ніж артикль. Це тема займенники, pronouns. Англійські займенники, ну, трошки не схожі на наші, десь їх більше, десь їх менше. І взагалі це цікава тема, на яку, як правило, у всіх не вистачає вже ні часу, ні сили, ні нічого. Але її треба знати. Отже, англійські займенники або pronouns діляться на кілька груп. В принципі, як і в нас, вони теж діляться на кілька груп. Перша велика група – це personal pronouns. Інакше кажучи, особові займенники. Тобто всі ці я, ми, ви, вас, нас і так далі. Але насправді секрет в тому, що personal pronouns, в свою чергу, теж поділяються на дві підгрупи. Це так звані subject pronouns, тобто займенники в називному відмінку, і object pronouns, займенники у всіх решта відмінках. Хтось може зауважити, які відмінки, в англійській мові немає відмінків. Так, в англійській мові немає відмінків, але проблема в тім, що коли займенник у нас є підметом, він виглядає по одному. А коли він є додатком або ще чимось, ну, як правило, він буває додатком, він виглядає трошки інакше. Отже, значить, що таке subject pronouns? Це, власне, ті займенники, які ми всі знаємо. Тут буде I, я, you, ти, he, she, він, вона. Це про людей. А також буде it, яке теж може бути і він, і вона, і воно, і множина we, це буде ми. Знову you, але це інше you. Це буде ви, і they, це вони. Тепер вся та сама компанія, як object pronouns, виглядає наступним чином. Я – це буде me, мене, а також мені, мною, на мені і так далі. You не міняється. Тебе, тобі, тобою, на тобі, him – його або йому. Тобто так, відмінків нібито немає, але поки ми не бачимо займенників. Виявляється, у займенників відмінки є. Her – її або їй. It не змінюється. Йому або його, або їй і так далі. Тут вже буде us, нас або нам. Тут знову буде you. Це you теж не змінюється. Вас, вами і так далі. І останнє them.
Їх, ними, на них і так далі. Ну, що тут сказати? Треба це вивчити і запам'ятати. Перша група може бути підметом в реченні. Друга група може бути чим завгодно, тільки не підметом. Ну, як правило, буває додатком. Це випливає з самих назв. Subject – це підмет, object – це додаток. Ідемо далі. Друга дуже цікава група займенники – це possessive pronouns. Присвійні займенники. Ну, здавалося б, що тут може бути неочікуваного. Але тут все досить цікаво, тому що вони поводяться зовсім не так, як наші присвійні займенники. А саме, вони, surprise, surprise, теж діляться на дві категорії. В нас прийнято їх називати, ці дві категорії, залежна і незалежна форма. Але в англійській граматиці це називається possessive adjectives. Саме так англійські займенники можуть називатися прикметниками. Таке буває. І, власне, possessive pronouns. Як це може бути? Отже, присвійні займенники, які прикидаються насправді присвійними прикметниками. Ці назви можна не запам'ятовувати. Головне запам'ятати самі слова. Це всім нам відомі my, мій, ну, мій, моя, моє і так далі. Your, твій. Далі буде her, її, his, його. Далі буде its, теж нібито його. Ну, мається на увазі неживі всякі предмети. Далі our, наш. Далі знову your, ваш. Вони абсолютно дублюють один одного. Далі their, їх або їхній. Це все те, що ми знаємо. І цікаво те, що всі ці займенники, вони не є самостійними гравцями. Тому, власне, в нас і називається це залежна форма. Чому залежна? Тому що далі після них завжди буде стояти іменник. Мій, що моє? Мій дім. Її, що її? Її машина і так далі, і так далі. Тобто після всієї цієї групи має бути іменник. Обов'язково. Без іменника вони не існують. Тому їх і називають possessive adjectives. Ми пам'ятаємо, що єдина частина мови, яка характеризує іменник, це прикметник. Отже, дуже логічно, якщо це щось стоїть перед іменником, це відповідає на питання який або чий. І, відповідно, це нібито прикметник. Тепер дивимося, що ж таке незалежна форма, або що таке, власне, possessive pronouns. А це трошки інші слова. Тут уже буде mine, перекладається теж мій. Yours, теж твій. Hers, її, his, його. А от it у нас немає possessive pronoun, не може бути its, нема. Далі ours, наш, знову yours, ваш, і theirs, їхній. Як же вони вживаються? Тут у нас буде перед ними of і іменник. Тут було my car, а тут буде car of Mine. Це те саме, абсолютно те саме. Ось мій іменник, ось присвійний займенник, залежна форма або possessive adjective. Тут у мене possessive pronoun, а тут оця цікава компанія іменник плюс of. Ну, от можна казати так, можна казати так. Вважається, що справжніми присвійними займенниками є, власне, оці possessive pronouns, оці чудернацькі з S. І ще одне питання. Чому в нас it не має свого присвійного займенника? В чому проблема? А тому, що неживі предмети не мають присвійної форми. В принципі, це дуже логічно. Навряд чи щось може належати моєму столу, моїй лампі або моїм черевикам. Ну, напевно, тому і немає. Є ще третя група. Це так звані зворотні займенники. Її називають reflexive pronouns. Можна ще зустріти emphatic pronouns. Ну, нехай буде reflexive, зворотні. Що це за зворотні? Це те, що в нас є слово "сам" або "сама". Тут, о диво, вони не діляться ні на які групи вже. І тут будуть такі myself. Зараз ми побачимо деяку закономірність. Yourself, himself, herself, itself, ourselves. Це вже множина пішла. Yourselves. Зауважимо, що друга особа, тут явно видно, де однина, де множина. І themselves. І ще тут oneself може бути. Всі ці слова в нас мають, в принципі, одне і те саме значення: сам, сама. Якщо ми подивимося на possessive pronouns, ось my, ось self, your, yourself. Him уже не співпадає. Уже виявляється, це взято з object pronouns. Тобто тут логіку шукати досить трудно. І тут є певні труднощі з перекладом, тому що I wash myself, я умиваюся. Ми навіть не перекладаємо це. А в англійській це звучить якби то я умиваюся сама, або я умиваю сама себе. Оце myself – це, власне, сама себе. І тут можна зупинитися. Це основні займенники, які в англійській, ну, є класичними займенниками саме. Крім цих трьох великих груп, або якщо так уже серйозно, то взагалі-то п'яти груп. Насправді їх і більше. І тут не сказано нічого було ані про заперечні займенники, ані про вказівні, ані про взаємні, так звані reciprocals їх називають, неозначені indefinite, всі ті somebody, someone, something і так далі, і так далі. Чому? Тому що це відео це basic, це саме таке основне, що треба знати, ну, саме елементарний рівень, без чого взагалі не можна жити.
Всі решта, наскільки вони pronouns, все залежить від того, де вони будуть стояти в реченні і з чим. Тому тут я про них не хочу говорити, на це буде окреме відео, де буде вже demonstrative, indefinite, reciprocal, negative і так далі і тому подібне. Тому далі буде, скрін всього цього буде за посиланням в описі відео. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.